У суботу на вузенькій вулиці на Мархлівці зібралися люди. Вони прийшли проститися із Русланом Шаварським, майором, командиром інженерно саперної роти. Захисник народився у гуртку, навчався у четвертому ліцеї, та після закінчення військового училища будував своє життя на Одещині. Додому воїн, на жаль, повернувся на щиті. Наш герой був кадровим військовим. На момент, коли почалося повномасштабне вторгнення, він вже був демобілізований, але він не залишився осторонь, і він підписав контракт і пішов воювати. І сьогодні рідні вирішили, що тіло героя буде покоїтися на його рідній городоччині у його рідному городку. Як розповідають сусіди, Руслан був старшим з трьох братів, згадують його як добру і хорошу людину. Він був дуже добре, вихована дитина, був такий. Я, я, я б сказала, від душі добрим словом на нього. Жалко, дуже жалко. До глибини душі жалко такої дитини, щоб сьогодні йти мамі поховати його. Вона, вона ним тішилась, вона ним гордилась, він був воєнним, він мав звання. Мала вона чим тішитись, такому дитину, але бачите, Бог забрав. За роки служби Руслан Шаварський заслужив любов і повагу колег та підлеглих, тож і вони проводжали свого командира в останню путь. Багато чого завіститься від командира. Він і за медалями не за чим, він і за справедливості був. Він спочатку всіх збере, хто його слова, і потім кожен свої послухав всіх. Ага, давай будемо так робити. А мої, до моїх слов завжди додайте щось, будемо в місті. Рота це та сама, щось. Ці. Добра людина. Все робило для людей. І поїмно він людей, як, як люди підходили, з якою питання. Він завжди вирішував. не було такого питання, що не можна вирішити. Він говорила, все можна вирішити, тільки з умом. Ну, Видержала людина нагрузки. Останні дні життя Руслан Шаварський провів у лікарні в Одесі. Сподівався перед поверненням на позиції встигнути зробити операцію. На жаль, серце воїна зупинилося раніше. 4 вересня майор помер. Віддати шану захиснику України та підтримати сім'ю героя прийшли рідні, друзі, сусіди та небайдужі городачани. Їх Бог тримає всіх. Дуже Далі. тяжко таке виховувати дитину. Дуже тяжко. Труну з тілом військового люди проводжали до храму святого Йосипа. Там відбулося поминальне богослужіння. Далі похоронна процесія рушила вулицями міста до Алеї Слави на городоцькому кладовищі. Городочани на колінах прощалися із захисником. У нього залишилася дружина, два сини, мати та брат.